Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Боже, будь милостивий до мене грішного. Сьогодні ми із вами вступаємо уже у підготовчі дні до Святої і Великої Чотиридесятниці, до Великого посту. І для того, щоб добре підготувати себе, налаштувати на цей великопостовий настрій, для того, щоб очистити свою душу, церква намагається звернути нашу увагу на декілька прикладів, як ми маємо поводитися. Сьогодні вона звертає нашу увагу на нашу молитву, на наше життя, як ми поступаємо у житті, як ми приходимо до Бога, як ми звертаємося до Бога. Чи ми не засуджуємо когось, а себе не вихваляємо? Чи ми упокорюємо себе, смиряємося для того, щоб Бог нас почув і був із нами? І сьогодні перед нами постають дві людини – митар і фарисей. І ось ці двоє стають прикладом нашого життя. Бо так, як вони, поступаємо і ми. Дуже часто. Але з кого ми саме із них беремо приклад? Чи з митаря, чи з фарисея? А для того, щоб відповісти на це питання, кожен із нас має подивитися на плоди вчинків із нашого життя. Кожен із нас має подивитися у свою душу. І, подивившись на душу, маємо по правді сказати. Сказати не так, як говорить сьогодні фарисей, що, Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грішники і тому подібне. А сказати так, як митар: Боже, будь милостивий до мене грішного. Справді, коли подивимося на цих двох людей, І якщо подивимося ще й на свою душу, можемо сказати, дуже часто ми поступаємо так, як той фарисей. Бо інколи говоримо Господи, а навіть і не раз самі собі говоримо, добре, що я не такий, як інші. Добре, що у мене такого не стається. А подивися, який він чи яка вона. А подивися, що він робить, що він говорить і тому подібне. А я такого не говорю, я таке не роблю. Я взагалі таких гріхів не маю. А насправді ми у таких наших словах стаємо подібні до того фарисея. Справді, коли подивимося на фарисея, можемо сказати, що і його молитву може почути Бог. Але яку частину цієї молитви? Оту головну частину, перші слова. Дякую тобі, Боже. Це дуже важливі слова. І ці слова усі ми маємо говорити, бо маємо дякувати Богові за все, за кожен наш подих. Маємо дякувати Богові за те, що ми маємо у своєму житті. Але ми не маємо робити продовження цієї молитви таке, як зробив фарисей. Бо він почав із цих добрих слів «Дякую тобі, Боже». Але наступні слова були слова гордості, слова засудження і слова навіть нелюбові. Бо почав засуджувати інших, а по-особливому почав засуджувати митаря, який стояв позаді нього. Його погляд був цього фарисея піднесений до неба. Він дивився, немов би Богові у очі. Немов би хотів сказати: Господи, бачиш, я ось такий добрий, я такий, що не маю ніяких гріхів. Я фактично стою на рівні з тобою. Я дивлюся тобі у очі. Але ця молитва зовсім не була угодна Богові. Натомість, ззаді, який стояв митар, б'ючи себе у груди, навіть не смів підняти очей до неба. Він говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Пару слів, але цих пару слів стали красномовними для його душі. Бо саме у цих словах чуємо, що потім каже Ісус Христос.
Він був піднесений. Його душа побачила Бога. Хоч він і очима своїми не смів підняти їх угору, не смів дивитися на небо, але душа його була піднесена до Бога. Маємо сказати також і про фарисея, що насправді фарисеї – це були ті люди, які дотримувалися закону. І вони ретельно дотримувалися закону. І вони навіть були і прикладом, прикладом, як потрібно поступати, прикладом, як потрібно виконувати заповіді Божі. Вони завжди в усьому керувалися Святим Письмом, переданням, керувалися Мойсеєвим законом. Але Господь потім каже, що не жертви хочу, а милості. А жертва – це є немов би наше ось таке жертвування. Господи, ти хочеш – бери. Господи, ти хочеш, то я тобі даю. Але це є немов би тому, що так Господь захотів, а не тому, що я цього хочу. Саме тому сьогодні Господь звертає увагу нашу на того митаря. Митар був, чули із минулої неділі, хто такі митарі? Митарі – це ті, хто збирали мито, податок із людей. І дуже часто збирали вони більше, ніж мали узяти від людини. І тому саме слово митар тоді порівнювалося і немов би вказувало грішник. Але сьогодні митар показує зовсім інше своє обличчя. Він показує, що Бог, який хоче милості і чистого серця, то людина, навіть великий грішник, може це зробити. Митар, добре подивившись у свою душу, бо, напевно, багато що спонукало його, багато над чим він, напевно, задумувався, багато про що розмірковував і чув докори від інших людей і від тих же фарисеїв.
то, напевно, і сумління уже у ньому жевріло. Напевно, те сумління уже у ньому палало і так горіло, що обпікало його душу. І саме через цей вогонь свого сумління він приходить до храму і починає каятися. Каятися простими словами: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорить святий Августин Блаженний, що фарисей замість того, щоби прийти і покаятися у гріхах, прийшов і не заголяв свої рани перед Богом, як перед добрим лікарем, а прийшов і вказував на недуги і болі інших. Саме тому митар вийшов виправданий, бо відкрив своє серце перед Богом. Розказав Богові усе, що його турбувало. А фарисей пішов ні з чим. Інколи буває так і в нас у житті, дорогі у Христі, браття і сестри. Коли ми не маємо перед ким відкрити свою душу, коли іноді наповнює нашу душу якась розпач, наповнює нашу душу якесь хвилювання і біль. І ми починаємо говорити і казати самі до себе, як же це мене болить, як же це мене турбує, як же ось цей біль робить погоду у моїй душі, у моєму житті. І що я маю зробити із ним? Як я маю його відкрити? Як я маю цей біль загоїти? Приклад сьогоднішнє євангельське читання. Біль, відкриваючи перед Богом, як перед добрим лікарем, ми його лікуємо. Ми ось ті рани нашої душі зціляємо. Бо приходимо до лікаря, ми не починаємо говорити лікарю, подивіться, який я здоровий, а натомість подивіться на того каліку чи когось іншого, які у нього рани. Для чого лікарю це чути від нас?
Лікар не має потреби це чути від нас. Навпаки, ми, приходячи до лікаря, починаємо відкривати те, що нас болить. Починаємо говорити навіть те, що інколи соромно щось говорити. Проте кажемо, бо знаємо, що стоїмо перед тим, хто нам допоможе. Так само і сьогодні. Кожен із нас має прийти до духовного лікаря, який своєю духовною благодаттю, який зможе зцілити наші душі. Тому і митар сьогодні пішов піднесений, пішов зцілений, пішов після того, як відкрив свою душу, відкрив свої рани перед Богом, оздоровлений. Дивлячись на нього, маємо і брати приклад собі у своє життя. Бо дуже часто поступаємо ми саме так, як ті фарисеї. Поступаємо, вихваляючись, інколи робимо вчинки, які принижують нашу душу. Хоч може нам здаватися, що ми вивищуємося перед кимось, ставимо себе на голову вище, але насправді наша душа тоді падає в очах Божих. Наслідуймо митаря, наслідуймо його молитву, яка стала цілющою для його душі. І намагаймося завжди поступати так у своєму житті. Намагаймося не бачити когось, так як бачив фарисей, а намагаймося найперше дивитися на себе. І дивлячись на себе, просімо у Бога, промовляючи такі слова: Боже, будь милостивий до мене грішного. Амінь.